Всім привіт, з вами SportHub, це Олексій Борисовський. Ми продовжуємо серію прев'ю до сезону NFL і будемо розмовляти тепер вже про дивізіон АФК South, але трошки в іншому форматі. Для тесту випущу про кожну команду окремо. На Ютубі напишіть у коментарях, як вам більше подобається слухати, чи про кожну команду окремо, чи про весь дивізіон загалом. І розпочнемо ми з команди, яка була останньою в минулому сезоні в цьому дивізіоні. Це Tennessee Titans з результатом 3-14, команда, яка була найгіршою в минулому сезоні загалом і завоювала для себе перший пік на draft, на який всім пофігу чомусь. Як завжди, я спочатку буду розмовляти про муви команди в офсізон, напад, захист, спецкоманди, календар, давати свій прогноз на сезон, а також і радити гравця для фентезі. У офсізон підписали або виміняли оця команда Titans собі Брендона Аллена, Тайлера Локета, Вена Джеферсона, Дена Мура, Кевіна Цайтлера. Це в напад, в захист Дремонта Джонса, Ксав'єра Вудса, Коді Бартона, а також кікера Джоуі Слая і пантера Джонні Гекера. На draft взяли вони першим піком Кема Ворда, Олу Оладейхо, це pass rusher, Кевін Вінстон сейфті, Елік Айомайор і Чімере Дайк, це два ресівера. Втратили також доволі багато, до речі, в цей офсізон Tennessee. Пішли з команди Мейсон Рудольф, Нік Вестбрук Іхіне, Тайлер Бойд, Ділон Радунц, Деніел Бранскіл, Себастьян Джозеф Дей, Гаральд Лендрі, Джек Гібенс, Джером Бейкер і Чидобі Авузі, звісно ж, Нік Фолк, їх ветеран-кікер. Напад. Дивитися за цирком імені Віла Левіса було дуже весело фанатам інших 31 команди NFL, але не самим Tennessee насправді. Тому перший пік був витрачений на Кема Ворда, який був найкращим квотербеком draft. Нехай Titans поки що не отримали ніякої публічності, гайпу, але отримали роботягу квотера, який перевищував очікування абсолютно всюди. Але відсутність інтересу до Ворду виглядає відвертою неповагою, адже на draft замість нього показували рандомного чувака з п'ятого раунду, який зараз є QB4 в depth chart і найгіршої команди АФК. А зараз навіть більше обговорюють перспективи іншого нібито новачка jjjmccarthy. Це все має йти в плюс Ворду, який накопичує злість і спокійно, без зайвої уваги до сезону готується. Ворд – це квотербек мобільний, з гарною рукою і швидким релізом, але зі своїми особливостями, ну, таких як низький реліз, ніби трохи з сайдармом. І Кем любить також відійти назад в конверті ярдів на 10-12, щоб краще бачити поле, і після цього зробити кілька вже кроків уперед і вкластися у кидок. І це те, за що я критикував, наприклад, в минулому сезоні Брайса Янга, але Ворд за габаритами набагато вищий QB, ніж Янга, має все ті самі проблеми, і це для мене доволі дивно.
І коли QB відходить настільки далеко в конверті, чому це проблема? Тому що це відкриває прямий шлях до нього pass rusher ам, і, ну, це погано. Це дійсно погано. В іншому мені імпонує його така дуже холодна рішучість, працелюбність і лідерські якості, що має дозволити Ворду очолити роздягальню і максимізувати свій потенціал, чим він і займається буквально все життя. Ну, людина навіть настільки сконцентрована на футболі, що вже поза полем спілкується тільки з членами сім'ї і собакою, і все. І детальніше про шлях від андердога до першого піка draft слухайте в моєму драфтовому подкасті. Окрім гри квотербеків, основною проблемою Tennessee останніх років була гра offensive line. Білл Келахан не зробив дива минулого сезону, і місцями його гравці навіть розчарували насправді, тому що сьомий пік минулого draft Джей Сі Летам виглядав непогано на пасблоці, як для новачка, але розчарував на ран-блоці, це було його силою на draft, тому, ну, також дива дивні такі. Але в цьому сезоні він все ж таки і повернеться на рідну позицію правого текла після підписання лівого текла Дена Мура. Пітер Скоронський показав на пасблоці прогрес і регрес у ран-блоці. Головне підписання минулого офсізону в лінію Ллойд Кушенбері. Він провів провальний сезон в усіх фазах. Окрім Мура, навесні підписали правого гарда Кевіна Цайтлера, який грав у Детройті на елітному рівні, в основному на ран-блоці, але йому вже 35, і, ну, Titans як могильник талантів лайнменів можуть відправити його відразу на пенсію. Тому, з одного боку, в нас є приклади, як лайнмени в Titans починають грати гірше, але з іншого боку, коли тепер на папері з Муром і Цайтлером в лінії не залишилося відверто слабких гравців, вони як юніт в другий сезон Келеханів можуть заграти інакше. Тому що O-line – це все ж юніт, і дуже важливо мати мінімум слабких місць. В плані цілей у Ворда дуже сумна ситуація, щоб він там не казав в інтерв'ю, що в нього топ-5 юніт. Ні, насправді тут навіть не пахне, не те, що топ-5, навіть топ і 15 не пахне. Єдиний класний гравець – це Келвін Рідлі, з яким в нього все добре в плані взаємодії і розуміння в training camp і. На Рідлі Ворд може покластися. Окрім нього є труп Тайлера Локіта, який буде бігати вертикальні маршрути зі слоту, і Вен Джеферсон, який вже кілька років є одним з найгірших ресіверів nfl, але його чомусь все ще тягають по лізі, ставлять в старт все так з трьома ресами, плюс два нетопових новачка. І я цього зрозуміти не можу, як за офсізон не можна було знайти ресівера краще за Джеферсона на бровку. Це просто повний аут, як на мене, для новачка квотербека.
Чорнозем Оконкво знову буде одним з найслабших стартових тайтендів ліги, хоча і з ним Ворд нібито налагодив співпрацю. І полегшити перший рік в NFL для Ворда мала б виносна гра, на яку хотіли зробити акцент. Для цього в Tennessee є дуже сильна пара ранерів, де Тоні Поллард провів класний сезон у меншій ролі, а Таджай Спірс під кінець минулого року почав виправдовувати мої аванси і зробив заявку на лідерство в комітеті. Але травматичність ніяк не дає цього зробити Спірсу, він начебто відвоював вже номер один в training camp і оцю позицію, як відразу зламався на місяць з гаком, і після травми гомілки йому буде важко увійти у сезон. Але це так само вплине і на Полларда. Якщо ви думаєте, що це добра новина для Полларда, ні, все ж таки Тоні — це гравець, якому краще мати 10-15 виносів, аніж 20 з гаком, які він буде мати без Спірса. І Тоні так може не вистачити надовго. Тому з травмою Спірса вся виносна гра в Tennessee під загрозою. Я загалом позитивно налаштований стосовно Ворда, він, можливо, не буде суперзіркою, але якісного квотербека Tennessee отримати мають. Але поки що йому особливо немає з ким грати в цій команді, і персона головного тренера Брайана Келехана поки що теж не дає впевненості в тому, що він знає, що робить. Оцей сезон стане для Келеханів саме першим, де з них вже почнуть питати, що да як. І якщо прогресу не буде, то не факт, що далі працювати з Вордом не буде вже інший тренер. Захист. Перший рік в Titans важко назвати успішним для Денарда Вілсона. І після хоча б респектабельних результатів із Майком Врейбелом захист в Titans впав на 30-ту сходинку за пропущеними очками. Треба зауважити, що в цьому плані провина Вілсона і захисту була далеко не всюди, тому що доволі часто напад, цитуючи вже Картмана із Саус Парка, настільки чітко імітував операцію підставити чорнодупого, що захист у підсумку пропускав очки і розвалювався під тиском втрат, нападу та інших обставин. За трохи більш індикативною метрикою EPA за плей захист Вілсона був 20-м, що вже не виглядає аж настільки погано, але й не зовсім добре. За відсотком успішних плеїв вже проти захисту Titans були 11-ми, і оце вже not bad. Насправді персонал захисту в Tennessee на більше і не тягне. В Titans все ще є сильна саме центральна частина D-line із Джефері Саймонсом, Себастьян Джозеф Деєм і nose tackle ом Тівондре Светом, але окрім цього крутяк немає. І pass rush був насправді передостаннім за створенням тиску після скорочення витрат на цю ланку, і це питання не було аж ніяк вирішено в offseason, навпаки, відпустили Себастьян Джозеф Дея і Гарольда Лендрі. Якщо не маєш ти pass rush у, то апріорі нереально збудувати класний захист, тому наскільки б там не посилювали run stop лайнбекером Коді Бартоном, це все буде мати невелике значення порівняно з pass rush ем.
Склад секондарі також далекий від ідеалу, і тут, ну, треба зауважити, що цим гравцям дуже не пощастило з pass rush ем. На призволяще їх просто кидають. Основні сподівання покладаються на повернення Ладжаріуса Сніда, якого підписували як зірку цього секондарі в минулий offseason. Снід – це гравець талановитий, його досі не вистачає Канзасу, але один корнер не виправить просто фундаментальних проблем в комплектації команди, тим паче, що його партнери в найкращому випадку це посередні гравці. І щоб там не будував Вілсон, якою класною не була б його схема і play-call, вище голови з таким складом і pass rush ем не стрибнеш, і Tennessee знову будуть в найкращому випадку в районі 20-го місця за ефективністю захисту, а то і гірше. В плані календаря в минулих подкастах я розповідав, як дивізіонам НФК та АФК Вест дуже пощастило грати за АФК Південь. Так ось, ну тепер я буду розповідати, як не пощастило командам за АФК Південь, тому що грають вони з НФК та АФК Вест, не прості дивізіони. Окрім них, в Tennessee будуть суперники з останніх місць, як Patriots, до речі, з Майком Врейбелом, Сейнтс і Браунс. Ну так що загалом це складний календар лише із вкрапленням слабких суперників для Tennessee. Очікування від Titans, вони продовжують знижуватися, і менший тотал на сезон, ніж 5,5 в Tennessee отримали лише Браунс з їх шісткою квотербеків. Але я вважаю це гарною новиною насправді для Кема Ворда і Tennessee, що на них всім абсолютно пофіг. Вони можуть спокійно працювати без зайвих очікувань і сподівань, які завжди є у команд з першим піком draft, тим паче з квотербеком з першого піку. Тут на рідкість такого немає. Я нарахував чітко 5,5 перемог, але якщо мене поставлять до стінки, то я дам все ж таки трохи більше за моєї віри в характер Кема Ворда, його серйозність. Реально дуже сконцентрований чувак на спорті. Все ж таки, якщо Ворд не буде косячити в стилі Левиса, то і захист буде справлятися краще за минулорічний. У фентезі граємо ми у SportHub, тому записуйтеся, є посилання в описі подкасту, Superflex, PPR з преміум тайтендом. В нас такий скоринг, вже там біля 90 людей записалися на наступний сезон у фентезі, тому доєднуйтеся до нашої двіжухи, спілкування в чатіку, в Діскорді, завжди ви знаєте, з ким граєте, це величезний плюс. В нас є подкаст також тематичний про фентезі, і його слухайте, якщо ви не знаєте або сумніваєтесь. І так само можете зайти, попитати в мене чи в інших людей з нашого ком'юніті, що це таке, ми все підкажемо, розкажемо, тому доєднуйтеся. Ну, а я вам раджу, кого брати або не брати з кожної з команд NFL. І насправді до новин по Спірсу я планував радити вам брати відразу обох ранерів Tennessee. Вони дуже приємно йдуть в ренках. Я так у бестболах, коли драфтував, то я це помітив, і зазвичай у мене або один, або відразу два ранера з цієї команди були. Але травма Таджая все змінює, тому що травмована гомілка має вбити всі перспективи Спірса на першу половину сезону, і драфтувати його немає сенсу, коли за вас це зробить хтось інший, потім скине його в пул у фрустрації. І Спірса треба буде пильнувати саме на сміттєзвалищі, так як навантаження на Поларда буде все ж таки підвищеним. На старті сезону він просто здохне на другу половину. Ось там Спірс знову може бути league winner ом, але це історія скоріше роботи з пулом. Рідлі, єдиний ресівер вартий уваги, він має награти на свій 31-й ренк і, можливо, його навіть і перевершити. Як ресівер він мені подобається, він у другій половині минулого сезону згадав, як він був елітним ресівером в Atlanta, але все ж таки його класу замало, щоб стабільно робити через даблтіми, ловити через даблтіми, а його майже завжди будуть крити вдвох з таким персоналом у Tennessee. І тому я, напевно, зупинуся на Івадзімі Оконкво, який має атлетизм і є гарним post-hype sleeper ом з 21-м ренком серед гравців своєї позиції. Ворд буде в когось 100% тулити м'яча, йому це необхідно, і навіть якщо він буде кидати його в землю, то колись має влучити і у чорнозем. Я саме так бачу перспективи в Tennessee Titans на цей сезон. Якщо ви згодні чи не згодні, напишіть це в коментарях і доєднуйтеся до нашої двіжухи у SportHub. Так само заходьте на мій Telegram-канал Red Zone, найбільший україномовний Telegram-канал про американський футбол, і почуємося з вами вже в наступному подкасті. Всім пока!